І, звісно, як не проговорити про насолоду мовленням, говорити не тільки для того, щоб щось сказати, чому я, власне, і з'являюсь до вас в такому форматі. А, тож мова у Лакана – це не тільки інструмент, а й джерело jouissance, особливої насолоди, яка часто перевищує функцію комунікації. Тобто ми отримуємо насолодження від, вже від самого процесу говоріння, від звучання слів, від їх гри, від того, як, яку реакцію вони можуть викликати у іншого, у іншого вже мається на увазі людини. Це добре видно на практи... на прикладі дітей, які тільки починають говорити, і їх запитання часто не для того, щоб отримати відповідь, а про сам акт звернення. Тобто їм цікаво, цікаво вимовляти слова, бути почутими, привертати до себе увагу. І питання типу «чому трава зелена?» – це про запрошення до взаємодії та спосіб закріпитися в символічному полі. Усе це відбувається й у дорослому житті. Розмови про погоду, дрібні жарти чи буденні обміни словами існують не заради змісту, а заради самого контакту. А тут зазор між словами та сенсом не, не зникає, але стає джерелом насолоди. Слухати означає інтерпретувати. Цей зазор не лише на боці мовця, але й на боці слухача. Лакан наголошує, що ми ніколи не чуємо нейтрально. <clears throat> Ми читаємо висловлювання інших через власну мережу означників, через власні проекції, уявлення, страхи. Усе це створює ще один рівень розриву. Саме тому психоаналітик, він не просто слухає, він виявляє симптоми умовлення в тих місцях, де а, мова обриває, мовлення обривається, заплутується чи повторюється. Саме там і є суб'єкт, не в ясних висловлюваннях, а, а в зазорах між ними. Те, що Лакан описує як зазор або розрив, не є чимось негативним. Навпаки, саме завдяки нестачі цій дірці в мові можливе бажання, інтерпретації, нові сенси. Абсолютне порозуміння неможливе. Але саме тому ми продовжуємо говорити, писати, слухати. А цей структурний зазор – це не помилка, це умова можливості говорити, бажати і насолоджуватись мовленням.